Лечу до своєї бесті. Я вже в аеропорту чекаю, доки відкриється мій гейт. Я вже переконалася, що він таки існує. Я просто лечу до своєї бесті і заодно познімаємо з нею контент і для мого блогу, і також для бренду дещо, і для ще одного мого проєкту. Також зустрінуся ще з однією своєю подругою, по можливості познайомлю <laughs> моїх двох подруг між собою, тому що вони знають одна одну так по Instagram, але ніколи не зустрічалися в житті, хоча живуть в одному місці. Можливо, хочеться просто трошки відчути осінь, хоча я б сказала, що в Барселоні досить прохолодна погода, і одразу як почався вересень, напевно, вже стало прохолодно, особливо зранку, ввечері вже відчувається, що це осіння погода, хоча має ще бути повернутися трошки спеки. Але я знаю, що у Празі ще холодніше, що там майже літа не було. І тому я от вдягла вперше <laughs> за цей сезон свій тренч. Коротше, сподіваюся на те, що ми будемо просто шопитися, знімати контент, проводити час разом, розмовляти, пити просеко і все таке інше. І беру вас з собою. Коротше, я прилетіла і щойно відкриваю карту, щоб подивитися взагалі, куди мені потрібно їхати. <laughs> Купила там проїзний <laughs> собі і все таке. І відкриваю, коротше, карту. А в мене написано, що моя криска тут. <laughs> Я в шоці. І причому, мені здається, вона просто забула, що ми надали доступ до карти. І ще коли вона приїжджала в Барселону, можу бачити її локацію, вона мою. І вона, напевно, просто про це забула. <laughs> Тому що я їй пишу, ти що тут? От, вона поки що не відповідає, але мені здається, що я зараз її зустріну на виході, там, де усі зустрічаються. Але все одно, сюрприз вдався. Коротше, будемо тепер її зустрічати також.
А считался на где?
Не думала. <laughs> Да, точно. Ми тут легенько сидимо.
За вас.
Прийшли на місце, де подруга мені постійно знімає. <laughs> Вона в шоці з мого мікрофону.
<laughs> Я навіть не знаю, що сказати, мені одразу хочеться розмовляти таким голосом. Вау. <laughs> Що ви скажете про це місце?
Да, це, коротше, місце, яке я постійно бачу в кружочках в Телеграмі. І що я хочу сказати, що воно
Worth the hype?
<laughs> менше, ніж я очікувала. Можливо, на камері так не здається, але, ну, така галявинка, не дуже да, полонинка.
Полонинка.
От, і з видом на Пражський град, як мені пояснили. Але сьогодні ще доволі тепло, да? Але все одно я в плащику.
Ну, настільки що.
Да, ну хто як, типа я от в кросівках сижу, подруга з голими ногами. <laughs> Я казала, що вона змерзне, вона каже, що все супер. Ну, дійсно, погода дуже приємна. Так, ну і де ми опинилися? Це, звичайно, в Маку. І що я тут люблю, що я можу натиснути і обрати українську. Дуже мені подобається цей осінній вайб тут. У нас сьогодні такий доволі робочий ранок. Так. <laughs> Тому що моя подруга пішла працювати, в неї запис в салоні. І от я зараз теж хочу трошки присісти з ноутбуком, перекусити перед зустріччю. І уявляєте, що в мене знову зламалася камера, яка повністю була замінена. Це вже нова. Добрий вечір, студія. Ми зараз вже прийшли в заклад. Ось такий. Савой називається. <laughs> І чекаємо на Оксану. Так, нарешті всі зібралися мої.
Добрий вечір, студія.
Так, у мене тут дві прекрасні, найкращі візажистки в Празі. Так. Тому звертайтесь. Буде, знаєш, такий номер телефону по екрану, як раніше телемагазин на дивані.
Біжить рукою цією, да. До речі, можна буде наші посиланнячка. Да, отак просто.
Звісно, так.
Все, так і вставимо.
Собі просто чисто організувала такий trip до Маші. Я її спонтнула, бо в мене я живу з дівчинкою, типу, сусідкою. І вона каже, типу, я на 4 дні в Ніццу лечу. І я така, у мене спочатку навіть до голови не прийшло, але так як я до неї їздила, я така думаю, так.
Вже як захотілося в Іспанію.
Переїхати.
Приїжджайте. А, переїжджайте.
Переїжджайте там.
Ходиш, і це така, це не жару, не жару, там, знаєш, ну, типа, і потім я тобі казала постійно.
Да. Кайфово.
Wake up and get focused. No, got no plans tonight, plans tonight.
Я постійно це повторюю, коли вона приїхала.
Хо-хо, вайб.
All the ways you light up my life.
О,
Somehow
На хуахуа.
квіточка. Ой, сонечко навіть.
Suddenly make sense. Things we manifest. Never too late to change your
Куди
Куди б ми ще могли прийти? Як не по магазинам пройтись?
Блін. Нащо це?
Ну, тобі личить під штані.
Ні, вона не прикольна, до речі.
Да.
Ну, це...
Ой, а така, знаєш, Керрі Бредшоу dress.
Да. Ну, от вам би така личила.
Да, от на манекені, бачиш? Да, дуже класно.
Вам би така личила.
Поміряй.
Ще два тижні я можу собі літо. Ну, до речі, літо за гроші. Починаю гроші тільки.
Реально.
Платна підписка.
Ну, в мене теж платна підписка за оренду платиш і все одно. Не безкоштовно.
Ні, ну це реально Керрі Бредшоу, то я думала, що воно так впало, що воно впало просто, як воно звичайне, а воно асиметричне, як ота сукня, в якій вона впала в басейн ніби.
Ага. А, да, прикольно.
Просто вона.
Угу.
Ну, може, да. Може бути.
Да, до речі.
<laughs> Може бути.
Повернулися з зустрічі з Оксаною, трошки походили по магазинах, потім вирішили ще раз по другому колу всі робочі питання, відпочили <laughs> вдома і пішли готувати олів'єшку. Оксана замовила собі картопляний салат, і, по суті, це був як олів'є. І зараз ми поставили все варити на олів'є. Якось дуже захотілося пригадати цей вайб, плюс, знаєте, тут така хуа-хуа погода, і дуже якось так мені затишно. Ще я прям, не усвідомлювала, наскільки я адаптувалася до теплого клімату в Іспанії, і реально я тепер мерзну <laughs> постійно. Хоча, знову ж таки, в нас зараз почнеться Зимній сезон, і в квартирі буде холодніше, ніж на вулиці. Тому я не знаю, можливо, просто це через те, що різко цей перепад температури, але я, чесно кажучи, навіть скучила за цим таким холодним осіннім повітрям. У нас тут божественний сніданочок від Марії. І па-бам! Вчорашня олів'єшка. Все, як я люблю, відчуття нового року. <laughs> І кіт, який там вишукує щось поїсти. І ще вам, до речі, не робила обзор на кота. Дуже прикольний кіт, але такий активний, йому дуже сподобався мій мікрофон. <laughs> Він вчора його поцупив та ганяв, тому що він схожий на мишу, він мені його облизав, да? Дуже прикольний такий. Ой, ну котик, ну подивись на мене. Ой, ну які ж очі гарнюсінькі, боже, я не можу. І він постійно спить на мені. <laughs> Не знаю, чого я йому так прийшлась до душі. І він отак сідає на стульчик з нами і сидить <laughs> з нами втрьох, тому що постійно хоче якусь вкусняшку отримати. Зараз готуємося до такої зйомочки. Подруга погодилась бути моєю моделлю. Підзнімемо трошки контенту. Потім також я буду моделлю для її макіяжу. І я вам все покажу, боже, але це просто кайф. Такий колір дуже-дуже дорогий, гарний. І мені так подобається, як це все поєднується. Зараз ще будемо все це виставляти. Я поки що так просто прикидую це для кадру, але вже мені подобається. Ось мене Маша так гарно підкрутила. Зараз це ще зафіксуємо. Завтра будемо вже таку прям укладку робити. І макіяж. Сьогодні я сама вже фарбувалася, вирішила перенести трошки зйомку контенту для Маші на завтра. І зараз просто підемо робити контент для Instagram. Окремо просто для себе. <laughs> Дивіться на цього котика. Ой. То обираємо собі образи. І так як це просто, подивіться, об'єм, оця моя сумочка, вона насправді не дуже велика. Це все, що я взяла. Тому сьогодні я позичу щось в подруги і, <laughs> знаєте, це буде такий виклик просто зібрати образ з того, що є, і взагалі приміряти щось незвичне для себе по стилю. І просто уявіть, скільки тут polkadot принту, <laughs> коли я polkadot, і в мене буквально, напевно, одна сукня в горошок. Такий вайб зборів дівочих.
Вчителька моя. Вчителька моя.
Все, нарешті виходимо. Яка тут по 5:30. Краще не казати, скільки ми починаємо збиратися.
Отак, да? Знімати, щоб воно.
Так они так и снимают.
Тум, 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 тум. Так, наша перша локація виглядає ось так. Спробуємо щось тут зняти.
Touching me like lightning, keeping it exciting. Know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet.
Куди нас завела вечірня зйомка? Просто до центру міста, і зараз так гарно виглядає небо. Мені прям дуже подобається. Як виглядає, як світиться ця будівля, як світиться цей музей. Ми вже майже завершили. Буквально пару кадрів і будемо йти додому. Ми вже встигли повернутися додому, трошки перекусити, перепочити. І зараз збираємося в бар. Мені подружка сказала, що там якийсь дуже прикольний бар з червоним світлом. І так як я завтра вже лечу пізнім рейсом до Барселони назад, то сьогодні в мене така остання ночівля тут у Празі, і тому ми вирішили піти у бар. <laughs> Тому я не думаю, що ми там будемо довго, скоріше вип'ємо по коктейлю і повернемось назад.
I'm asking questions to find out how you feel inside. If I ain't got 'cause I flip burgers at Burger King.
Ми вчора не так <laughs> пізно лягли, але мені важко дається збій цього режиму. Ми трошки пізніше лягаємо, ніж я зазвичай, і встаємо так само. Зараз мені потрібно піти трошки попрацювати і зосередитись. Так, зараз <laughs> в яку сторону теремки. Так, бачу, куди мені йти. Така зараз я не нафарбована, швидесенько зібралася. І зараз хочу там зробити по роботі трошки, треба відібрати фотографії і підготувати наступні пости.
Я сподіваюся, що це займе не дуже багато часу в мене, і тому що сьогодні ввечері я вже лечу назад.
Keeping it exciting, you know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived it.
Неймовірна булочка з малиною, вона дуже смачна, така кисло-солодка, як я люблю, не занадто солодка. Так от сіла попрацювати, вже майже завершила. От обожнюю в Чехії, там в Польщі взагалі, що я можу отак от не переживати за свої речі і не боятися відвернутися зайвий раз. <laughs> Знаєте, це таке дивне відчуття безпеки, яке я вже забула. Кажу про таку безпеку, коли ти дійсно не переживаєш за свої речі, не постійно не перевіряєш свої кармани, чи не вкрали в тебе щось з сумки там, чи з карману. Поняття безпеки різне, да, сьогодні в нас така реальність. Взяла цю неймовірну булочку ще з собою. Thank you. І взяла ще каву для подруги. Так, ми вже зробили таку презачіску. <laughs> Просто щоб це було все об'ємно. Потім вже після макіяжу підкрутимо ось ці прядки. Так що будемо починати наш макіяж.
А, і нашу
Ми завершили перший етап макіяжу і зараз будемо дороблювати вже зачіску. Дуже подобається така Victoria's Secret Model.
Секрет Вікторії.
Так. І дивіться тоді повний образ фото, всі відео у Маші в аккаунті. Тут в мене кіт <laughs> стрибнув. Так, у нас тут вайб арсенальної. <laughs> Мені завжди так страшно стояти ось на такому ескалаторі. Мені здається, що я падаю назад. Буквально залишилось там 2 вільні годинки до того, як потрібно буде їхати в аеропорт. Тож ми нарешті дістанемось до центру міста, тому що <laughs> за весь цей час ми туди не попадали. Так, ну що, вийшли, повернулись в центр. Взагалі я в Празі просто не вперше, і тому якось я сюди їхала, в принципі, з метою побачити Машуню <laughs> і просто познімати там контент, і, не знаю, якісь у нас там ще були плани. Ми, в принципі, це все позакривали, да, майже все виконали.
Майже все виконала.
Тому якось я і не думала, там центр, не центр, вже як буде. Ну, а так як трошки вільного часу є, тому можна і пройтись. Просто подивитись, що тут змінилося за 2 роки. Да? Останній раз я тут була якраз 2 роки тому.
Да, я теж так думаю, що не дуже багато, може, якісь заклади там повідкривалися, і то мені здається, що в Машиному районі якраз більше, да, такого вибору, ніж там десь в центрі.
А це такі, типу, fancy.
О, а ми дійдемо до Карлова моста. Чи ж? Ну, давай, давай, якщо є час.
Потовктись там, да?
Якщо є час. Бо я взагалі хотіла зайти в Сінсей, бо в нас немає ні доставки, нічого такого. Але ми якось так і не дійшли до нього. Я не те, щоб там дуже розраховувала, тому що це моя така єдина сумка. Все, я більше нічого не брала з собою, і тому мені, в принципі, нема куди шопитися. Але якщо знайду якусь таку гарну білизну, тому що мені завжди в Сінсей подобалась їх білизна і ціна на цю білизну. От, і вона просто якась така проста, елегантна, є там іноді такі скарби.
15 хвилин.
Ну, давай. Якщо б таке щось було, то я б, можливо, взяла, тому що, ну, я навіть це в кишеню тренчу можу <laughs> заховати якісь труси. <laughs> От. Ну, подивимось, чи буде щось. Просто зараз вже така, просто через погоду, напевно, захотілося трошки більше по центру пройтися, там вже, як буде час, не буде, зайти в магазин. І, в принципі, буду вже вирушати в аеропорт, тому що зараз яка взагалі година? Зараз Аура <laughs> каже,
Аура, <laughs> я теж це почула.
знаєте, вже знаки, що пора. 1700 кілометрів від мого дому до її дому. 1700 кілометрів.
Нормально.
А раніше цікаво було, да? Скільки там? Одна станція метро і трошки на автобусі.
Да.
<laughs> І все. На таксі, напевно, було хвилин, ну, може, 10.
7, 10.
Да, може, навіть менше, там, навіть менше. І 60 гривень, боже.
Ми не цінували це.
Да. Голуб так класно прилетів. Кінематографічно. Так, дібралася до Сінсею. Якісь півгодинки є. Швидесенько щось поглянемо, що тут є взагалі. Дуже давно не була в Сінсей.
Я бачила цей пудровий комплект на сайті, і він тут є в моєму розмірі. В наявності буду зараз міряти, дуже гарний. І, боже, ціна така смішна, 6 євро вверх, і скільки там, я не знаю, скільки це в євро низ.
Ну, десь 2,5.
Ні, от.
То все.
А, стоп, це з ліфону.
Да.
<laughs> Да, 3 євро.
3.
3 євро труси, боже. І такі гарні тут комплекти, і ціна, ну це просто, я рахую, розкіш. Все, дівчата, урвала, дуже гарно сіло. Мені дуже подобається цей колір, такий ніжний, вишуканий. Коротше, прям беру. Дивимось всілякі дрібнички. <laughs> Милота. От, і в принципі...
Оце прикольно. Фарбуватися таке.
Блін, це мені нагадує прям 2016-18 рік.
Вайб. Да. Ну це, типу, щоб так фарбуватися, я б таке що взяла.
Правда? А, ну, да, можливо. Щоб фарбуватися, да.
Красивий колір.
Всякі маленькі, може тут є якісь цікаві сережки.
А от
Що це таке?
пані колекція.
О, бочоночок меду. Ой, тут якась теж на Хеллоуін.
Готика. Он там для дому.
Таке. О, навіть ногті. Всякі різні когті, нігті.
Для дому.
Ой, Боже, ну це біль просто. Те, що я не можу це все увести і просто як завжди тут класний всякий посуд, аксесуари для дому, які я там періодично купувала завжди, можна було завжди звернутися за якимось
Така осінь. Це клас. Новий бол.
святковим настроєм, чи то різдвяним, чи то ще осіннім, будь-яким.
Ну тут уже да, мікс.
Да, тут вже мікс такого і осіннього, і різдвяного, хоча і різдвяного... А, отам вже, от, да, пряня.
Ні, трошки є вже. Тут же олені.
Да, вже олені, все. Дикі лососі.
Дикі лосось.
От, і все, знаєте, отак от тут.
Белка.
Ой, білочка там, да. Ой, Боже, ну чого? Чого у нас немає доставки просто? Це ж так класно. Блін, я прям на осінь я дуже люблю щось таке оновлювати для дому. І в цьому році мені вперше за багато років взагалі захотілося щось собі купити, захотілося якось відсвяткувати, навіть Новий рік, якось все прикрасити. Боже, це що? <laughs> Це той хом'як, це хом'як, який...
Він великий, важкий.
Оцей, який на скрипці грає.
Клас.
Так.
Боже. Там ще й плед.
О, боже мій.
Ну це капець.
Так, що, йдемо на касу?
Да.
Все.
Я ходив,
Да. А, можна було ще включити мікрофон, да.
Для приколу.
Можна було включити мікрофон. Блін, ну я не знаю, чи там буде чутно. Ну, коротше, да, ми тут обговорювали, що 3 дні з половинкою, і що це більше, ніж Маша в мене побула в Барселоні. Але я дуже сподіваюся, що вона прилетить до мене на день народження.
Я відчуваю якесь давлення. <laughs> Ні, але я хочу.
Да, і я думаю, що в нас буде тепленько в листопаді, а якраз
А тут буде мрячно. І депресія.
мрячно. От, але все рівно мені сподобалось. Блін, всюди, до речі, флаги України. Он.
Да.
В Іспанії там зі схожого на флаг України тільки флаг Барселонети.
Досі. Да.
<laughs> Це дуже часто ми почали вже зустрічатися порівняно з тим, як, я не знаю, в тому році ми двічі бачились, да, але це було якось, типу, літом на 1,5 дні, потім ми їздили в Girls Trip в Мілан, і потім...
Супер, супер швидко. Ні, в принципі, прикольно. <laughs> Ще й в іншому місці.
Да. Да, ну, я тільки за ще раз. І потім ти приїжджала до мене в жовтні, але там теж так було, що, по суті, 2 дні, тому що ми поїхали, і ти просто нянчила нашого котика.
Ну да, там взагалі так.
От.
Проїздом.
Так що да. І якщо порахувати ще той рік, 23-й, ми приїжджали сюди в Прагу, теж там буквально на 2-3 дні.
А, ну да. Коротше, раз на рік стабільно.
Да, тобто, якщо скласти, напевно, в сумі, то не більше тижню на рік.
<laughs>
Тоді, коли як ми жили просто поруч.
Але насправді ми не так і часто бачились.
Ага, да. І здавалося, що, боже, їхати цілу зупинку метро, це так далеко.
Ми просто не розуміли, да. Також цей шедевр шлях зараз.
Да-да-да. От, так що все, будемо прощатися.
Ну нічого.
Я не знаю, чи я буду потім щось записувати, скоріш за все, ні, бо хочеться просто попрощатися не на камеру. І я думаю, що все.
Такі на складно.
Так.